Народні прикмети на 11 березня. У цей день зазвичай була мінлива погода, по ній судили, якими будуть весна і літо. Почалася заметіль, літо буде прохолодним і дощовим. Якщо піде раптовий сніг або почнеться хуртовина, до дощового літа. Горобці починають збиватися в зграї, весна буде теплою. Повернення перелітних птахів говорить про добрий врожай. Будування птахами гнізда на сонячній стороні будинка і дерева – про холодне літо. А на північній стороні – про наближення погожих днів. На небі багато яскравих зірок, треба готуватися до спекотного літа. Граки прилетіли, сніг скоро розтане. Голуби ховаються під дах, буде холодно. Якщо вранці туман, до негоди. Вважалося, що ховати теплі речі та готуватися до посівної ще рано, після відлиги можуть бути запізнілі морози. Що не можна робити цього дня? Чоловікам цього дня забороняли знайомитися з жінками або дівчатами. Не можна їсти м'ясні, молочні продукти, яйця і рибу. Не варто лихословити, лаятися, сваритися. У цей день заборонено влаштовувати галасливі застілля та поминати померлих алкоголем, а також згадувати про померлих з образою або злістю, страждати. Категорично заборонено садити вербу, якщо знехтувати забороною, то можна накликати велику неприємність і навіть смерть. Не можна було залишати на столі порожні чашки, домовик розгнівається. Також 11 березня необхідно всіляко уникати вузлів і намагатися їх не зав'язувати, це до грошових втрат. Що можна робити 11 березня? У поминальну суботу варто відвідати храм, замовити сорокоуст або літургію за упокій, подати записку з іменами померлих чи помолитися за них вдома. Також треба відвідати кладовище і прибрати могили. Цього дня підгодовували птахів, які поверталися з теплих країв. 11 березня господині обов'язково робили прибирання, щоб залучити в житло позитивну енергію, а також зберегти гармонію у стосунках з чоловіком. В народі 11 березня називали Порфирій Пізній, цього дня часто бувала хороша погода, але весна все ще могла піднести неприємний сюрприз у вигляді снігу чи морозу. Наші предки вірили, що 11 березня в жінок може вселятися кікімора, яка чарами доводила чоловіків до безумства. На деревах прийнято встановлювати годівнички для птахів, які допомагали зрозуміти, якою буде весна. День найчастіше проводили в молитвах і легкій роботі.